4 роки тому Ірина Купрейчик очолила ТОВ «Нива Агротех». Говорить, із 2000 гектарів землі половина була непридатною до обробітку. Поступово 23 працівників господарства доводили землі, порослі чагарниками, до ладу. Село почало дихати на повні груди. Виробник виконував соціальні угоди, вкладав кошти у соціальну інфраструктуру села. Але цього року перевірка слідчого управління Міндоходів виявила несплату до державної казни підприємством у 2011 році 2,5 мільйони гривень.
На предприятие, которое я раньше возглавляла, была директором этого предприятия, тоже возбуждено уголовное дело. На сегодняшний день это предприятие возглавляет моя дочь. Возбуждены уголовные дела, ну, совершенно по необоснованным основаниям.
Колеги пані Ірини по фракції «Батьківщина» одностайні. Це не що інше, як політичне замовлення та спроба маніпулювати опозиційним депутатом.
Це абсолютна профанація. Ми абсолютно відкриті. І Ірина Валерівна теж абсолютно відкрита в тому, щоб надати інформацію. Приховувати нема що. Ніякої незаконної діяльності не відбувається. Відбувається тиск на депутатів від опозиції саме тому, що вони борються з цією злочинною владою.
Ті підприємства, які працюють, які дають робочі місця, які виконують соціально-економічні угоди, вони душаться, придушуються, не дивлячись на позитивні економічні ефекти цієї діяльності.
Якщо кримінальну справу проти родичів Ірини Купрейчик не закриють, обласний лідер білосердечних прогнозує масові акції спротиву у її виборчому окрузі.
Люди вже доведені до того стану, що вони скоро підуть пішки на Київ. Якщо вони сьогодні не із Сум, то я думаю, що з Ахтирки вони скоро підуть.
Нардепи переконані, вони здатні захистити членів родини й своєї колежанки, адже переслідування з політичних мотивів шкодить не лише опозиції, а й іміджу України.
Іру Купрейчик ми нікому не віддамо. І прямо зараз, по фінішу прес-конференції, їжджаємо в наші силові органи, які там мало нахабство перевірки проводять, і зробимо перевірку їм.
Коли починають порушувати справи проти жінок, проти дітей, це, я вважаю, ганебно, і це зовсім не відповідає ніякому уявленню про європейський вибір.
Народні обранці вже підготували відповідні депутатські запити до фіскальних органів. Обіцяють найближчим часом їх оприлюднити.